Отже, пане Андрію, ви читали цей закон, тому що, як часто буває, всі обговорюють, але, скажімо, закон ніхто не аналізував і не читав, ви його проаналізували, ми хотіли б деякі коментарі від вас почути, ну насамперед. Чи є він, скажімо, досконалим з юридичної точки зору і чи легким у застосуванні, і чи взагалі, скажімо, можливим для того, аби його реалізовувати у подальшому, якщо його підпише президент і голова Верховної Ради?
Ну, якщо дивитися на <clears throat> цей документ, який е, вже на цій стадії його називають законом, насправді це є просто акт вандалізму е, в законотворенні, в нормотворенні, в такої, таких ситуацій практично в українській історії не було. Але якщо ми говоримо все ж таки про той документ, який прийняла Верховна Рада, то жодного юридичного наповнення чи жодних юридичних механізмів його виконання правники не знаходять. І багато правників, які в побуті також є іншомовними, російськомовними, вони не розуміють механізмів застосування в суспільному житті, в суспільній сфері тих чи інших норм закону, які, ну, очевидно, після підписання можуть бути встановлені. Більшість експертів і правників сходяться в думці, що закон носить виключно політичний характер і, більше того, він носить характер не задоволення якихось там політичних чи емоційних чи моральних потреб частини населення, а виключно спрямований на дестабілізацію ситуації. Він створює дуже багато проблемних моментів і,
Тобто навіть якщо відкинути там моральну, духовну там сторону, то навіть з юридичної точки зору він є, ну, скажімо, для юристів неможливим, чи важким, чи складним в застосуванні і має багато розбіжностей. Які такі самі, ну, головні би ви могли визначити, що, що буде проблемою, якщо цей закон, законопроект ще тепер, так, чи буде застосовуватися?
ну, в першу чергу будемо говорити про те, що законом, і, і це зазначено в ряді висновків експертів, в тому числі науково-експертного управління Верховної Ради, яке дало негативний висновок по даному законопроекту, це є обмеження прав україномовного населення і обмеження, суттєве обмеження застосування державної української мови на, на території України.
Угу.
Друге питання, що він буде створювати однозначно соціальну напругу при, наприклад, формуванні, при визнанні тої чи іншої мови регіональною і збору цього десятивідсоткового так званого бар'єру. Жоден закон в світі і Європейська хартія регіональних мов жодним чином такі речі не врегульовує шляхом, скажімо, там, якогось там фактичного збирання, збирання підписів. Наступна річ уже абсолютно практична. Якщо ми гіпотетично уявимо, що закон буде, набере законної сили, буде, вступить в дію, і його застосування, наприклад, в системі судочинства, я як правник бачу масу механізмів для зловживань своїми там процесуальними правами. Я не бачу можливості на сьогоднішній день роботи процесуально, ну, скажімо, при, при судовому провадженні, якщо воно буде вестися румунською, угорською, будь-якою іншою мовою, я не розумію, яким чином інша сторона повинна захищати свої права. Це суттєво.
Через перекладача?
Так, але однозначно Конституція визначає державну мову, офіційну мову українську. Тому даний закон дозволяє, скажімо, там, де певна мова визнана регіональною, чи це кримсько-татарська, чи це румунська, чи угорська, чи будь-яка з них, вести судовий процес тією мовою. І я, там, як відповідач, як інша сторона, зобов'язаний забезпечити собі переклад на українську мову. Мої права абсолютним чином будуть порушені. Більше того, є суттєве обмеження по прийняттю на посади в органи державної влади, що прямо суперечить взагалі будь-яким нормам прав людини, Конституції України. Тобто я як особа, яка не володіє певною регіональною мовою, не маю права працювати в органах державної влади на тій території, тобто мене не приймуть на роботу, це є в кваліфікаційних вимогах, які передбачає даний закон, мене не приймуть.
Працювати в державному
Таким чином, звичайно, що буде створюватися просто соціальна напруга і будуть створюватися такі, ну, скажімо, кризові соціальні ситуації, явища, які унеможливлять цілий ряд суспільних якихось процесів. Зокрема, як я говорю, судові процеси.
Угу.
Ми не можемо на сьогоднішній день уявити, яким чином здійснювати, скажімо, брати участь в судовому процесі, в судовому, при судовому провадженні при застосуванні там тої чи іншої регіональної мови.
Угу. Е, якщо е, всі говорять про те, що якщо десять відсотків, так, це прописано в цьому законі, є е, людей іншої національності, вони спілкуються на іншій мові в певному регіоні, вони можуть ініціювати, ця мова буде регіональним.
Так.
Це фактично означає, що частина України, яка говорить на російській, ну, повністю офіційно переходить на спілкування і ведення діловодства і всього російською мовою, так чи ні?
Так, і причому в даній ситуації немає необхідності ведення даного діловодства українською мовою державною. Це є перша проблема. Друга проблема, що е, даний закон е, е, була псевдо така підстава, це є Європейська хартія регіональних мов, і нібито даний закон розроблявся на основі цієї хартії. Так ось, я хочу зазначити, що в даному законі е, прямим текстом російська мова, яка нібито ставиться на рівень інших мов національних меншин і інших регіональних мов, але вона дев'ять разів згадується як російська мова. То в мене питання, чому не згадується, наприклад, там удмуртська або інші мови, які мають шанс отримати, чи гуцульська, яка може у Івано-Франківській області мати.
Районне значення.
Тому, власне, це ще раз і ще раз підтверджую про те, що закон приймався не з правовою основою і він не має юридичних прямих механізмів, яким чином їх втілювати. Він виключно спрямований на розбалансування сфер. І однозначно можна трактувати і можна однозначно говорити, що закон обмежує українську мову як державну.
Ну і на сам кінець, звичайно, що це прогнози, але яка перспектива? Литвин не підпише, що буде далі, як це може з юридичної точки зору розвиватися, щоб цей, ну, проголосований законопроект у Верховній Раді став законом?
Очевидно, що провладна більшість налаштована на завершення процесу, як мінімум у Верховній Раді, щодо підписання даного закону. Таким чином, не виключено, що Литвин, як голова Верховної Ради, він заявив про недопустимість підписання. Більше того, закон, і вже як показала стенограма, проголосована не, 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 не та норма, тобто перед голосуванням за даний закон мало бути ще одне голосування. Це є грубе і суттєве порушення, і вони насправді не, не побачили цієї проблеми. Я прогнозую все-таки, що закон вийде з Верховної Ради підписаний, і неважливо, чи це буде Литвин, чи це буде хтось інший, тому що так чи інакше Володимир Михайлович прогнозував, можливо, не на цей день, але він знав і прогнозував про те, що даний закон повернеться і буде голосуватися в другому читанні. Це є, як і знала опозиція, насправді, що рано чи пізно це станеться і е, потрібно відслідковувати цей процес. Уже позиція, як себе поведе президент, дуже важко сказати. Однозначно, що, як і підтверджують документи, це передвиборча технологія, яка була просто застосована і, на жаль, насаджена в Україні цією ідеологією контрольованого хаосу. Тобто, якщо ви згадаєте закон про так звані червоні прапори, це один в один та ж сама історія, яка створює просто такий от хаос в державі. Він в певній мірі контрольований, але він розбалансовує просто, просто суспільство. Тому як себе поведе президент, звичайно, з юридичної точки зору це неможливо, не можна підписати. Я не говорю про ідеологічне наповнення, про неможливо його підписати, але вони налаштовані достатньо радикально з точки зору того, що може бути прийнятий правильним регламентом цей закон по-новому в Верховній Раді, і тоді це вже буде зовсім інша, інша історія.
Дякую вам за коментарі.
Дякую.